В цій залі, про кого засновник харківського слем-руху мультфільм Гагарін не міг би сказати, що знайшов на помийці, він про всіх нас це каже. Бо єдина людина, про яку він так не може сказати, бо вона починала разом з ним літературний слем пліч-опліч. Це Саша Очман! Під ваші оплески! Відродження легенди!
Вірш про те, як вони бачать нас, а я бачу їх. двадцять шосте лютого. І Ісландія. І істерика. Колега дзвонить в Фейсбук. Київ в оточенні. Вам лишились години, їдь терміново. Як це ти не поїдеш? Ну так, ти теж журналістка, але ти нічого не знаєш, ти не бачиш загальну картину. Я просто за тебе боюсь. Я в Києві, він в Рейк'явіку, я нічого не знаю. Велика Британія. Ми проведемо тренінг для наших колег-журналістів, щоб ваше ментальне здоров'я вдалося нам зберегти. В чатік не постьте трупи. Це може всіх травмувати. Не можна довго дивитись на сверхчутливий контент. Guys, come on. All my life is not чутливий контент. This is fucking війна, де гинуть мої знайомі. Мене не засмучує цей горілий бурят у танку. У нього прикольні шкарпетки. Я можу дивитись далі. Британія. Нові знайомі. Girl, that's amazing! Як ти так умудрилась попасти на сі ен ен? Велика війна почалася, мене просто взяли в команду. Їбать тут кар'єрні сходи, нехай би і на нас хтось напав. Польща. Для вас ми зробимо все, але ви вже заїбали. Ви наші найкращі друзі, але Волинська різня. Ми приймемо всіх, але як це? Живете за наші податки? І з цим ви вже заїбали, але ми врятуємо всіх. Ви пря-, ви платите тут податки, і вам не треба, помагати вам не треба, але все одно заїбали. Бандера, Волинська різня. Німеччина, мої котики. Ми дуже переживаємо. Який кошмар в Маріуполі. Ми хочемо вас підтримати. Ми влаштували збір. Скоро ще зробимо ярмарку. Що вам потрібно, Сашо? Ух, бронежилети, каски, турнікети, тактичні аптечки, дрони, берці, термуха і захисні окуляри. Німців немає місяць. Саша, хороші новини. Ми врешті зібрали всі гроші. Ми хочемо купити консерви і бутильовану воду. У вас вже нема води?
Італія, Папа Римський. Руссо, Україна, прего. Ви ж наче всі православні. Ну от ходіть, обійміться на католицький Великдень. І разом несіть свій хрест на спільну свою Голгофу. Яка різниця, хто вбивця? Боже, які ви душні. Греція, остров Закінтос. У вас в країні війна? Так шкода. Я, я так співчуваю. Україна, ви хороші. Е, Росія теж хороші. Дивись, який захід сонця. Давай підемо поїбемось. От.